Вітаю на каналі Лютий Місяць. Нещодавно Binance анонсували нову платформу для безкоштовної роздачі токенів під назвою MegaDrop, і в цьому відео ми її розглянемо, розберемо її плюси, мінуси та, звичайно, як нею користуватись. Якщо ви дивитесь це відео одні із перших, то, скоріш за все, у вас є час прийняти участь у безкоштовній роздачі. Якщо ж ні, нічого страшного, подивитесь відео і будете приймати участь в наступних роздачах. В першу чергу хочу зазначити, що це оновлена переосмислена платформа для роздачі токенів, яка розрахована на холдерів B N B та активну цільову аудиторію Binance, які готові виконувати різного роду завдання, використовуючи веб три гаманець Binance. Ви могли помічати, що під час лаунчпулу або лаунчпаду токен B N B починає зростати, а по завершенню цього лаунчпулу він починає втрачати у ціні. Це пов'язано з тим, що люди купляли токен для роздачі, а після закінчення подій продавали B N B. Тепер же в вкладці MegaDrop нам пропонують застейкати наш B N B на певний період часу, і від цього буде залежати кількість балів, які нам нарахують. Відповідно, чим більше ви стейкаєте B N B, тим більше вам балів буде нараховано. Ось тут видно відсотки, але це відсотки ніякого відношення до розподілу не мають. Це річний відсоток за стейкінг B N B, який вам нараховується саме в B N B. Така сама вкладка зі стейкінгом є і у гаманці Earn. Також ви можете виконувати завдання, які пов'язані з веб три гаманцем та самим проектом. Тут ви вже самі вирішуєте, що для вас краще. Ви можете стейкати B N B, виконувати завдання, або робити і те, і інше, і відповідно вам більше буде дропатись токенів. Підрахунок відбувається наступним чином. Блокування B N B. Кількість ваших B N B перемножується на бали, які залежать від періоду стейкінгу. Тут все зрозуміло. Маючи умовно один B N B помножений на сто тридцять, це буде сто тридцять балів. Дивимось далі. Виконання квестів веб три. Написано, що за виконання всіх квестів ми отримуємо множник півтора до наших балів, а також зверху ще тисячу. Також зазначу, якщо ви поставили на стейкінг свою монету, то зможете все рівно паралельно приймати участь у всіх роздачах. Якщо буде одночасно Launchpool, Launchpad та, припустимо, Megadrop, ви в усіх роздачах приймаєте участь. І плюс паралельно у вас ще відсоток на річну ставку. Тобто я однозначно буду приймати участь, і давайте одразу подивимось, як це зробити. Заходимо на Binance. Ви маєте бути зареєстрованим. Якщо ви ще не зареєстровані, можете подивитись наше відео для новачків. Тут у вас є вкладка «Більше». Натискаєте сюди і дивитесь вкладку Megadrop. У мене вона знаходиться на часто використовувана функція. У вас вона може знаходитися у вкладці «Активності та винагороди» або у вкладці Earn. Знаходимо її та натискаємо. Нас перекидає на проект BounceBit, який ще триває. Зверху ми бачимо квести і інформацію про проект.
Інформація про проект тут можна подивитися веб-сайт, white paper, детальні правила або посібник. Також короткий опис у проекту, що це мережа рестейкінгу біткоін. Переходимо назад в квести. Тут можна ознайомитися з датами, початок, кінець, розподіл і коли відкриття торгівлі, також інформація про винагороду і, відповідно, блокування B N B, а знизу можна побачити виконання квестів веб три. Переходимо в вкладку «Блокування B N B». Натискаємо кнопку «Підписатись». Вибираємо термін тридцять днів, шістдесят, дев'яносто або сто двадцять. Я виберу сто двадцять, прибираю автоматичну підписку і поставлю один сімнадцять. Натискаю «Підтвердити». Повернутися до MegaDrop. Після того, як ви заблокували ваш B N B, тепер на протязі всього періоду кампанії Binance буде робити знімки вашого застейканого балансу. Так як я це зробив лише зараз, попередні дні у мене нуль, і починаючи з наступного дня будуть враховуватися бали за стейкінг, а потім це поділиться на середнє статистичне. Після того, як ви створите веб три гаманець, вам потрібно перевести на нього значну суму біткоїна та якусь кількість B N B для газу. Після чого переходьте до виконання завдання у цій вкладці MegaDrop. Тут ви вибираєте мінімальну кількість біткоїна та конектите ваш гаманець. Після чого треба обов'язково натиснути кнопку «Перевірити». Поки що невідомо, скільки насипить монет. Особисто я не виконував завдання по веб три гаманцю, але якщо вас це зацікавило, ви можете виконати всі завдання, які там доступні. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.